Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA, це 42-й урок по SolidWorks. В ньому ми розглянемо, як створюється ось така сітка, яку ви бачите на екрані. Ну, теж все досить просто, але не дуже очевидно. Ну що ж, цю я, в принципі, модель також не буду поки що закривати. У мене їх дві, я просто згадав, як то робиться, бо тоді ж цю закрию. А цю я щойно створив, тому що, ну, теж не дуже часто використовую деякі там функції. А це також з методички, про яку я робив уроки. Два попередніх. Це практична робота 11. Тут є деякі нюанси. Не знаю, чи спеціально їх такі моменти зробили для того, щоб студенти думали, чи просто чийсь провтик. Ну, зараз покажу, в чому проблема. Створю новий елемент. Part. Що нам пропонують? Нам пропонують першим пунктом створити ескіз. Але є нюанс. Якщо приблизити, тут видно, що є ось така прив'язка, якби ескіз на грані, якщо можна так сказати, перекласти це в скетч. Convert Entities. Тобто конвертували якийсь елемент. Але який вони елемент могли конвертувати, ось тут, до речі, також видно, що він сірим відображений. Який елемент могли конвертувати, якщо це перший пункт? Тобто це має бути другим пунктом. Отже, спочатку створюємо ескіз справа. Так, right. І ось так. Будуємо із контролом робимо прив'язки. Тут я пам'ятаю, що по 10 мм краї. Тут, здається, 131, 87, 125 і 625 радіус. Це все ми робимо construction. Закриваємо, зберігаємо. І вже зараз виконуємо із top plane побудову геометрії, яку нам пропонували побудувати першою. Якщо тут прогортати, тут видно, що Уже ескіз трошки інший. Тут розміри взяті з іншої якби точки. З центру, ну, від осьової, по суті. Ну, то неважливо. Тут можемо поставити midpoint line, щоб із центру створити лінію. Далі створю тут ще лінію, тільки переоберу її все ж таки, щоб скинувся чекбокс. Не попав. Далі натисну на цю лінію і зроблю її Convert Entities. Зроблю Construction Geometry. Так, і зроблю відзеркалення. Тут 83, 45. Ну, не знаю, показував я раніше чи не показував. Якщо обрати Construction Geometry, взяти, наприклад, точку зліва і провести від Construction Geometry мишку, ну, курсор мишки на праву сторону, то ось так відобразиться якби наш розмір, наша зноска. Ну, якщо у вас, наприклад, є як тут 166, ми можемо бачити в наступному ескізі там 83, що це все правильно. Тобто, так, прискорення. Так, вимкну цю функцію. Також Instant 2D – це функція, яка дозволяє швидко редагувати розмір. Я вже, здається, про це говорив в якомусь відео. Іноді заважає. Зараз я хочу просто клікнути обрати розмір, а в мене редагування вискакує. Тому я іноді вимикаю її, щоб обрати просто можна було розмір. Також тут на крайню точку роблю Make Midpoint і роблю 292 радіус цієї лінії, точніше дуги. Все, в принципі, готово, воно так, як нам потрібно. Тому що якби ми, наприклад, будували спочатку цю геометрію, в нас немає одного розміру. Це відстань від цієї лінії до цієї. Звідки ми її знаємо? Ні звідки. Тому, ну, очевидно, що ця геометрія будується вже після цієї. Далі можна, в принципі, одразу витягнути, побудувати. Ні, не можна. Чому не можна, зараз поясню. Спочатку треба все ж таки створити З цієї геометрії модель використаємо Revolve Boss Base. Нас запитує, чи замкнути геометрію, тому що вона не замкнута. Ми нажимаємо "Ні", тому що нам потрібна Thin Feature. Тут у нас 1 мм, тут в ролі Axis of Revolution ось ця осьова, і тут не blind, а midplane, і 90 градусів. Це все видно, ось ці параметри. Створюємо, і вже тепер можемо створити, точніше витягнути, але скетч у нас перший. Тому переміщаємо його в дереві побудови нижче після Revolve. І вже будуємо. Нам потрібно Through All. Ми не можемо зробити Through All, якщо цей ескіз буде перед першою деталлю, тому що він не знайде кінця, там буде помилка. І також знімаємо галку Match Result. Ось. Тут також видно це все. Створили, далі обираємо всю грань і робимо shell. Shell там 3 мм, здається. Зараз перевіримо. Ну, як бачите, 3 мм товщиною стінка. Більш нічого тут не обиралося. Далі нам пропонують створити ребро. Як це робиться? На цій грані ескіз, лінія. Тут 45 градусів від цього ребра. Не попав. І тут 5 мм від цієї точки. Здається, 5. Так, 5, 45. Обираємо функцію Rib. Тут обираємо 1 мм. Направлення витяжки, напрямок витягування змінюємо. Також Selection Body, тобто тіло, до якого цей rib буде прикріплений. І тут Natural. Так, натуральний. Ну і окей, готово. Далі масив. Тут видно Linear pattern. Для того, щоб з'явилося Direction 1, а в Direction 1 це ескіз, а саме розмір, нам потрібно спочатку обрати функцію. Ось обрали, з'явився розмір, переходимо назад на Direction 1 і обираємо цей розмір. Ну, ми б могли там ввімкнути через дерево побудови там Show, натиснути, щоб відобразилося ескіз, але так простіше, як на мене. Що далі? Ну, тут тіла Auto Select знімемо і оберемо тільки тіло, яке нам потрібно. Далі нічого не потрібно робити. Точніше, мені нічого не потрібно робити, тому що я недавно робив і в мене збереглися всі параметри. Єдине, що розмір скинувся 1275. 14 елементів готово. Є. Далі нам пропоную зробити віддзеркалення. Створимо від right plane і bodies to mirror. Не інші там якісь параметри, не pattern. До речі, ми його і обрати не можемо, тільки bodies to mirror нам потрібно. Саме ця опція. Причому Merge Solids. Об'єднати потрібно елементи. Готово. Далі дуже цікава функція. Остання, по суті. Це combine. Ось вона. І, ну, у вас за замовчуванням тут якийсь може бути інший варіант. Якщо ми оберемо Add, ми просто скомбінуємо ці два елементи, два тіла. У нас зараз у Solid Bodies в папочці два тіла. Нам потрібно common. На російській тут общее. Що означає, що ми об'єднаємо тільки те, що перетинається між цими двома тілами. Отже, підтвердимо і маємо таку сітку. Тільки те, що перетиналося в цих двох тілах, збереглося, все інше просто обрізалося. Дуже зручно, в принципі, часто використовую цю функцію. І готово. Дякую за перегляд. Можливо, ще зроблю одне відео по цій методичці, там також є цікаве. Чекаю на ваші відгуки, лайки, підписки. Успіхів в навчанні, до зустрічі!